І от вас ввечері накрила тривожність. Причому треба зрозуміти, звідки вона взагалі може взятися. Дивіться, коли ви під вечір, ваша нервова система вже досить розхитана, тому що цілий день ваш мозок обробляв певні дані, ваша нервова система реагувала на певну групу подразників. Це можуть бути як позитивні подразники, як і негативні, але нервова система реагує, допоки ви живі, і з вами все добре, все хорошо. І от надвечір нервова система перезавантажена, що от вас трошечки накрила тривожність. Найгірше, що ви можете зробити, це почати дивитися щось нове за 2 години до сну. Наприклад, опа, серіальчик, відволікуся, подивлюся новий. Проблема в тому, що із-за всього нового нервова система перенапружується, бо мозок намагається зрозуміти, це нове хороше чи погане. Причому, якщо вас накрило, розхитало і так далі, необхідно дивитися щось старе з ухилом на щось, що вам викликає викид гормонів ДОСЕ, дофамін, окситоцин, серотонін, ендорфін, тобто гормонів щастя. Тобто, якщо під час тривожності ви ще й вирішили глянути те, що вас розколбашує, і це за 2 години до сну, в ітогі вам і так нервова система розхитана, ви ще дивитеся щось нове, як наслідок ви погано спите, нервова система ще більше перезбуджена. І найгірше в тому, що коли нервова система перезбуджена, ви можете дуже погано заснути. Тому інколи не цурайтеся використати певну групу снодійних, не цурайтеся використати щось, наприклад, екстракт пасіфлори звичайної, препарат Біосон. Він допомагає знизити рівень тривожності загальний і ліпше заснути. Не цурайтеся використати певні травки, котрі вас заспокоюють, тому що якщо ви погано спите, нервова система не перезавантажується, як наслідок вам буде хріново, досить хріново. Тому ще раз, за 2 години до сну, якщо ви відчуваєте, що ви розхитані, нервова система колбасить, вас трошки тривожить, або вас сильно накрила тривожність, да, подивіться щось, що вас заспокоює, що вам дає приємнощі, але старе, не нове. Гортання тікітоків, до речі, це також не розслабляє вашу нервову систему, тому що в Тіктоці, перше, це йде постійне навантаження новою інформацією. По-друге, ви дуже швидко свайпаєте, тобто мозок ваш перенапружується, а ви повинні навпаки його заспокоювати. І по-третє, коли ви дивитеся монітор дуже ярко в вашому смартфоні, то ваша система мозкова сприймає це світло, як наче ще на вулиці день, і мозок не може заспокоїтися. Він не може розуміти, що зараз вже нам необхідно спати. Тому ще одна рекомендація: коли ви щось дивитеся і свайпаєте, яскравість на мінімум. Це не міф, це не легенда. Дійсно, чим яскравіше світить ваш гаджет вам в обличчя, тим більше ваш мозок, ну, розуміє, типу, день і ще треба бути бодрим.